Розділ тридцять шостий. Різниці статусів. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо. Повна дезорієнтація. Ось як відчувається перехід з платформи дев'ять і три чверті до решти землі, до світу, що його Гаррі колись вважав єдиним справжнім. Люди носили звичайні сорочки і штани замість більш поважних чарівницьких і відьомських мантій. То тут, то там навколо лавок скупчувалося сміття. У носа вдарив різкий забутий запах спаленого бензину. На вокзалі Кінгс-Крос панувала не така радісна атмосфера, як у Гоґвортсі чи на алеї Діагон. Люди здавалися меншими і наляканішими. Вони, мабуть, залюбки проміняли б свої негаразди на боротьбу з темним чарівником. Гаррі захотів накласти брудозникс на грязюку, еверту на сміття, а якби знав потрібне закляття, то ще й бульбашкоголові чари на себе, щоб не дихати цим повітрям. Але він тут не міг користуватися паличкою. Саме так, усвідомив Гаррі, мають почуватися люди, що приїхали до країни третього світу з країни першого світу. Тільки він щойно покинув нульовий світ, чаклунський, світ очисних чарів і ельфів-домовиків. Світ, де мистецтво зцілення і власна магія давали змогу дожити до ста сімдесяти років, перш ніж вік почне брати своє. А це не магічний Лондон, маглівська земля, до якої Гаррі тимчасово повернувся. Саме тут мама і тато проживуть до кінця своїх днів. Хіба що технології перескочать чарівників у якості життя, чи світ зазнає навіть суттєвіших змін. Гаррі бездумно крутнув головою і поглянув на невидиму для маглів дерев'яну валізу, що слідувала за ним. Її кіхтисті мацаки швидко підтвердили. Так, йому нічого цього не привиділося. Та була ще одна причина, чому йому сперло в грудях. Батьки не знали. Вони не знали нічого. Не знали. Гаррі? Покликала струнка білява жінка з бездоганно гладенькою рівною шкірою, що видавалася значно молодшою за свої тридцять три роки. І Гаррі здивовано збагнув, що це зробила магія. Раніше він не знав ознак, але тепер бачив їх чітко. І хай яке зілля діяло так довго, воно мусило бути неймовірно небезпечним. Адже більшість відьом не вдавалося до нього, вони не були в такому відчаї. До очей підступили сльози. «Гаррі!» – гукнув старший на вигляд чоловік, у якого вже почало наростати черевце. Його чорний жилет, накинутий поверх темно-зелено-сірої сорочки, видавав у ньому людину, що, попри показну академічну недбалість, завжди і за будь-яких обставин залишиться професором.
Він, безперечно, став би одним з найгеніальніших чарівників свого покоління, якби народився з двома копіями цього гена замість нуля. Гаррі підняв руку і помахав їм. Він не міг розмовляти. Геть не міг. Вони підійшли до нього, не підбігли. Неквапливо й гідно. Саме з такою швидкістю рухався професор Майкл Веррес Еванс. А місіс Петунія Еванс Веренс не мала наміру ходити швидше за нього. Тато усміхався не дуже широко, та він ніколи і не був величезним смішком. Принаймні Гаррі цього не помічав був, навіть коли батькові давали новий грант чи його студенти влаштовувалися на добрі посади. А кращої нагоди для широкої усмішки годі й просити. Мама часто кліпала і теж намагалася всміхнутися, та їй це не дуже вдавалося. «Отже», – сказав батько, наближившись, – «уже здійснив якісь революційні відкриття?» Він, звісно, гадав, що жартує. Невіра батьків ранила не так боляче раніше, коли в нього не вірив ніхто, коли він ще не знав цього відчуття. Бути сприйнятим серйозно такими людьми, як директор Дамблдор і професор Квірел. Він раптом усвідомив, що хлопчик, що вижив, існує лише в магічній Британії, що такої людини просто немає в маглівському Лондоні. Лише милий одинадцятирічний хлопчик, що приїхав додому на Різдво. «Перепрошую», – Гаррін голос тремтів. «Я зараз розклею і розплачуся, але це не означає, що зі школою щось не так». Гаррі почав рухатися вперед і спинився. Ніяк не міг вирішити, обійняти тата чи маму. Не хотів, щоб хтось із батьків образився, тому що він любить когось одного більше за другого. «Ти дуже дурний хлопчик, містере Веррес», – промовив тато і, взявши Гаррі за плечі, обережно підштовхнув його до рук матері, що присіла, вмиваючись слізьми. «Привіт, мамо», – нерівно сказав Гаррі. «Я вернувся». І обійняв її серед гулу механічних звуків і запаху спаленого бензину. Гаррі заплакав, адже знав, що нічого більше не повернеться, а тим паче він сам. Зірки вже загорялися на цілковито темному небі, коли вони нарешті прорвалися крізь заповнені різдвяні дороги до міста університету, що звалося Оксфордом, і припаркувалися біля невеличкого і скромного старого будинку його родини, який призначався для захисту книжок від дощу. Уздовж короткої брукованої доріжки, що вела до вхідних дверей, розміщувалися горщики з квітами і маленькими лампочками, які тьмяно засвітилися, бо працювали від сонячних панелей, що заряджалися протягом дня, саме коли вони проходили повз. Найскладніше було знайти водонепроникні датчики руху, що запускалися з правильної відстані. У Гоґвортсі таке робили справжні смолоскипи.
А потім вхідні двері розчахнулися, і Гаррі, часто кліпаючи, зайшов до вітальні. Усі стіни до сантиметра заставлено книжковими шафами. Вони мають по шість полиць і майже сягають стелі. Деякі полиці вщерть заповнили книжки у твердій обкладинці. Фундаментальні науки, математика, історія тощо. На інших вишикувалася у два ряди наукова фантастика в м'якій обкладинці. Під задні підкладено старі коробки з-під серветок і бруски, щоб їх також можна було роздивитися. Але й цього було замало. Книжки заполонили столи й дивани. Книжки лежать невеликими купами попід вікнами. Дім Вересів був саме таким, яким він його запам'ятав, тільки книжок побільшало, що теж не відрізнялося від образу в його пам'яті. Додалася також різдвяна ялинка, на якій не було жодної прикраси, хоча до Різдва залишилося лише два дні. На мить Гаррі здивувався, відтак у грудях розлилося тепле відчуття. Звісно, батьки чекали на нього. Ми прибрали ліжко з твоєї кімнати, щоб там помістилося більше книжкових шаф. Ти ж зможеш спати у своїй валізі, правда? Запитав тато. Ти зможеш спати в моїй валізі, відповів Гаррі. До речі, про спання. То що вони зробили з твоїм циклом сну? Магія! Гаррі прожогом кинувся до своєї кімнати на випадок, якщо тато не жартував. Це не пояснення! Вигукнув професор Верес Еванс. І Гаррі водночас закричав. Ви використали все вільне місце на моїх книжкових полицях! двадцять третього грудня Гаррі скуповував маглівські речі, що він їх не міг просто трансфігурувати. Батько мав справи і сказав, що йому доведеться йти пішки чи добиратися автобусом, і Гаррі це цілком влаштовувало. Деякі продавці техніки запитливо на нього дивилися, проте він невинно стверджував, що його тато неподалік і дуже зайнятий купівлею інших речей. Тому доручив був йому придбати тут дещо. Вручав список, написаний дорослим і ледь розбірливим почерком. А гроші – це гроші зрештою. Потім вони разом прикрасили різдвяну ялинку, і Гаррі встановив на вершечку крихітну фею-танцівницю. Два серпики й п'ять кнатів у витівках і пустощах. Грінготс охоче обміняв був галеони на паперові банкноти, але не схоже було, щоб існував простий спосіб перетворити купу золота на неоподатковані і непідозрілі маглівські гроші на рахунку в швейцарському банку. Це завдало серйозного удару по його плану – вкласти більшість самовкрадених монет у міжнародні індекси фонди і Berkshire Hathaway із розумним співвідношенням шістдесят на сорок. Наразі Гаррі лише трохи диверсифікував свої активи, коли, задіявши часоворот і плащ невидимості, прокрався був нишком на заднє подвір'я, щоб закопати сто золотих галеонів. Він завжди, завжди, завжди мріяв це зробити.
Частину двадцять четвертого грудня професор Веренс Еванс читав Гарріні книжки і розпитував. Більшість із запропонованих ним дослідів були непрактичними, принаймні наразі. А зрешти Гаррі поставив уже майже всі. Так, тату, я перевірив, що станеться, якщо дати Герміоні неправильні вказівки до вимови закляття і не попередити, що щось змінено. Це був мій найперший дослід, тату. Зрештою, батько відірвався від магічних настоянок і зіллів і з сумішшю спантеличення й огиди на обличчі поцікавився, чи має все це хоч якийсь сенс, якщо бути чарівником. Гаррі відповів, що ні. На цім слові тато проголосив магію ненауковою. Приголомшений Гаррі не розумів, як так можна вказати на частину дійсності і назвати її ненауковою. Видається, тато вважав, що конфлікт між його переконаннями і Всесвітом – це проблема Всесвіту. З другого боку, чимало фізиків дивилося на квантову механіку як на щось дивне, замість того, щоб вважати її нормальною, а себе дивними. Гаррі також показав мамі набір цілителя, що він купив був для їхнього дому, хоча більшість зіллів не спрацює на татові. Мама втупилася в аптечку поглядом, що змусив Гаррі запитати, чи купувала колись її сестра щось схоже для дідуся Едвіна й бабусі Елейн. Та далі мовчала, і він квапливо припустив, що їй, мабуть, просто ніколи не спало таке на думку, і втік із кімнати. Лілі Еванс, мабуть, просто не спало таке на думку. І це було сумно. Гаррі знав, що інші люди схильні уникати болючих думок, із схожих причин, чому ніхто не кладе добровільно рук на розжарену плиту. Гаррі починав підозрювати, що більшість чарівників маглівського роду дуже швидко починала уникати роздумів про своїх родичів, які однаково помруть задовго до того, як їм виповниться сто років. Гаррі, звісно, не збирався цього допустити. А коли почало сутеніти, вони поїхали на різдвяну вечерю. Після Гоґвортсу будинок уже не вражав розмірами, але за мірками сина, визнаного професора, що проживав у Оксфорді, він безсумнівно був величезним. Два цегляні поверхи виблискували в променях призахідного сонця, а одне височенне вікно простягалося куди далі, ніж годилося б. Певно, за ним була величезна вітальня. Гаррі глибоко вдихнув і натиснув на дзвоник. «Любий, можеш відчинити?» Почулося здалеку й залунали повільні кроки. Двері розчахнулися, явивши привітного рум'яного чоловіка з пухкими щоками і рідким волоссям. Його синя сорочка на ґудзиках злегка тріщала по швах. «Докторе Грейнджер?» – швидко заговорив батько, перш ніж той устиг щось сказати. «Я Майкл, це Петунія і наш син Гаррі. Їжа в магічній валізі». Він невпевнено вказав кудись за собою. Не зовсім у правильному напрямку. «Так, заходьте, будь ласка». Лео Грейнджер підійшов на крок і забрав пляшку вина з простягнутих професорових рук. «Дякую», – пробурмотів він, відійшов і запросив їх до вітальні. «Сідайте і...»
Погляд униз на Гаррі. Всі іграшки внизу в підвалі. Певен, що Гермі зараз спуститься. Перші двері праворуч. Жест у бік коридору. Гаррі ненадовго втупився в нього, цілковито усвідомлюючи, що не дає батькам пройти. «Іграшки?» – радісно повторив Гаррі високим голосом, широко розплющивши очі. «Обожнюю іграшки!» Мама позаду нього набрала повні груди повітря, і Гаррі широкими кроками зайшов у будинок, спромігшись не гупати надто сильно. Зсередини вітальня виявилася такою ж великою, якою здавалася зовні. З масивної склепінчастої стелі звисала гігантська люстра. А щоб пронести крізь двері різдвяну ялинку, довелося, мабуть, добряче поламати голову. Нижні гілки були продумано і ретельно декоровано червоним, зеленими і золотистими візерунками з новим блакитним і бронзовим дощиком. А ті, що до них могли дотягнутися лише дорослі, неохайно й абияк закидано електричними гірляндами і зливою блискіток. Коридор тягнувся і тягнувся, доки не впирався в кухонні шафки й дерев'яні сходи з блискучими металевими поручнями, що вели на другий поверх. «Божечки!» – вигукнув Гаррі. «Який великий будинок! Сподіваюся, я тут не заблукаю!» Вечеря наближалася, і докторка Роберта Грейнджер дедалі більше нервувалася. Індичка і печеня, їхній внесок, уже готувалися в духовці. Решту страв мали принести гості. Родина Вересів, що всиновила хлопчика, якого звали Гаррі, також відомого в чаклунському світі як хлопчик, що вижив. А ще першого хлопчика, якого Герміона назвала милим чи бодай помітила. Вереси стверджували були, що Герміона – єдина дитина Гарріної вікової групи, на чиє існування їхній син хоч якось реагував. І нехай думати про таке було ще трохи зарано, та обидві пари не могли позбутися передчуття, що в недалекому майбутньому залунають весільні дзвоники. Тож вони вирішили відсвяткувати Різдво, як завжди, з родиною її чоловіка, а святвечір з імовірними майбутніми родичами їхньої доньки. У двері подзвонили, але вона саме поливала індичку, тому підвищила голос і прокричала: «Любий, можеш відчинити?» Крісло і той, хто в ньому сидів, коротко скрипнули, відтак її чоловік загупав і розчахнув двері. «Докторе Грейнджер?» – швидко заговорив старший чоловік. «Я Майкл, це Петунія і наш син Гаррі. Їжа в магічній валізі». «Так, заходьте, будь ласка», – відповів її чоловік і приглушено подякував, прийнявши, мабуть, якийсь подарунок. «Сідайте і...» Лео перейшов на штучно піднесений голос. «Усі іграшки внизу в підвалі. Певен, що Гермі зараз спуститься. Перші двері праворуч». Почувся радісний дитячий голос. «Іграшки? Обожнюю іграшки!»
Хтось зайшов у дім. «Божечки!» – вигукнув той самий радісний голос. «Який великий будинок! Сподіваюся, я тут не заблукаю!» Роберта всміхнулася і закрила духовку. Щось у тому, як Герміона описувала в листах хлопчика, що вижив, її непокоїло. Звісно, там не було жодної згадки, з якої можна було б припустити, що Гаррі Поттер небезпечний. Нічого схожого на темні натяки в книжках, що їх вона купила, була буцімто для Герміони під час поїздки до алеї Діагон. Дочка взагалі мало що розповідала, лише що Гаррі розмовляв так, ніби зійшов зі сторінок якоїсь книжки, і що їй доводилося навчатися старанніше, ніж будь-коли, аби випереджати його. Та скидалося на те, що Гаррі Поттер був звичайнісіньким одинадцятирічним хлопцем. Вона дісталася вхідних дверей, коли її дочка несамовито протупотіла сходами, шурхнувши вниз із очевидно небезпечною швидкістю. Герміона запевняла була, що відьми краще витримують падіння, але Роберта сумнівалася, чи вірить вона в це. Роберта вперше поглянула на професора і місіс Верес. Ті видавалися доволі знервованими, як і хлопець із легендарним шрамом на чолі. Він повернувся до її доньки і промовив значно нижчим голосом. «Радий зустрітися цього чудового вечора, міс Грейнджер». Він випростав руку за спину, ніби пропонував своїх батьків на срібному тарелі. «Дозвольте відрекомендувати. Мій батько – професор Веренс Еванс. Моя матір – місіс Петунія Еванс Верес». Доки Роберта стояла з відвислою щелепою, він обернувся до своїх батьків і вигукнув, знову перейшовши на веселий дитячий голос. «Мамо, тато, це Герміона! Вона дуже розумна!» «Гаррі!» – прошипіла її дочка. «Припини!» Хлопець крутнувся до Герміони і серйозно відповів. «На жаль, міс Грейнджер, на нас чекає заслання в підвальні лабіринти. Облишимо ж їх із їхніми дорослими розмовами, що безсумнівно витатимуть ген-ген у височині, недосяжній нашим дитячим мізкам. І відновимо нашу дискусію щодо наслідків проєктивізму Г'юма для трансфігурації». «Вибачте, будь ласка», – впевнено виголосила дочка, схопила хлопця за лівий рукав і потягла його коридором. Роберта безпорадно спостерігала, як вони пройшли повз неї, хлопець весело помахав їй рукою, Герміона затягнула його в підвал і грюкнула за собою дверима. «Я, ем, прошу вибачення за...» – невпевнено почала місіс Верес. «Перепрошую», – професор схвально всміхнувся. «Гаррі дещо сильно реагує на такі речі, але, гадаю, він має рацію. Нам не буде цікаво їх слухати». «Він небезпечний?» – хотіла дізнатися Роберта, але промовчала і спробувала вигадати прийнятніші запитання. Поруч хихотів її чоловік, ніби все це його розсмішило, а не налякало.
Найжахливіший темний лорд в історії намагався був убити цього хлопця, і від нього залишився лише обгорілий кістяк біля колиски. Її ймовірний майбутній зять. Влітку Роберта дедалі менше схилялася до ідеї дозволити доньці навчатися чарів, особливо коли почитала книжки, зіставила дати й усвідомила, що її матір-чарівниця, напевно, загинула під час гріндельвальдського терору, а не померла під час пологів, як завжди стверджував її батько. Проте одним візитом професорка МакГонагал не обмежилася і заходила знову, щоб подивитися, як справи в міс Грейнджер. Роберта не могла позбутися думки, що якщо Герміона обмовиться, мовляв, батьки стоять на заваді її відьомської кар'єри, то про це якось подбають. Роберта натягнула на обличчя найкращу зі своїх усмішок і доклала всіх зусиль, щоб поширити вдаваний дух Різдва.